Подивіться на цих двох жінок. Це Оля та Марина. Що їх об'єднує? Спільна справа та відповідальний підхід до всього, чим вони займаються. Як ви могли здогадатися, вони подруги та колеги по роботі. Вам, напевно, цікаво, чим вони зараз зайняті. Знайомтесь, це Іван, керівник виробництва м'яких меблів. Іван, на відміну від наших героїнь, не завжди проявляє необхідну відповідальність. Тому наразі він уважно вивчає терміни, в які повинен був закінчити проєкт зі зручного ракурсу. Іван прекрасно знайомий з високими температурами, тому чудово розуміє, чим йому загрожують зірвані терміни. Оля та Марина тримають цю справу під контролем. Саме тому всі їх проєкти виконуються у строк. Inclusive Space Developer – інноваційний підхід до якості та термінів виробництва.